Друзі, зустрів на авторинку дуже цікаву пропозицію. Це улюблена машина багатьох людей. По-перше, Рено, в чому його переваги, бо воно не схильне до корозії. В даному випадку у нас є Рено Гранд Сценік 2015 року, 1,5 дизель, 81 кВт К9К, дуже хороший двигун з хорошими, скажімо так, репутацією. І пробіг тут заявлений 154 рідний, вартість 11 700 і 7 місць. В рідній фарбі машинка. Гарний шоколадний колір. І зараз ми подивимося легкосплавні диски. І зараз ми подивимося салончик. Безключовий доступ також присутній в автомобілі. Також, звісно, повний електропакет, мультикермо, клімат-контроль. Також гарний комбінований салон. Машинка має збережений стан. Безключовий доступ є на всі двері. Також ззаду в нас є екранчики, що можна буде подивитися дітям мультики. І навушники присутні. І, звісно, 7 місць. Парктроники зад-перед. І також присутній форкоп в автомобілі. Тому, друзі, хто шукає хороший сценік, Гранд Сценік, 7 місць, то рекомендував би. Чому рекомендував би? Бо пробіг 150 в рідній фарбі, 2015 рік, хороше авто і досить непогана комплектація.